Вправа шістсот дев'яносто чотири. Дохід приватного підприємця Сергія в січні становив п'ятнадцять тисяч гривень, а з лютого по травень щомісяця підвищувався на десять відсотків порівняно з попереднім. Дохід приватної підприємниці Наталії в січні становив дванадцять тисяч гривень, а з лютого по травень щомісяця підвищувався на двадцять відсотків порівняно з попереднім. Перше завдання – скільки в середньому за місяць заробляв Сергій? Ну що ж, для того, щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно знати, а який був його дохід щомісяця. Ну що ж, ми знаємо, що його дохід зростав на десять відсотків. Давайте дізнаємося, а у скільки разів він зростав щомісяця. Ну що ж, записуємо тоді перше завдання, перша дія. Ну що ж, у нього було сто відсотків грошей на початку місяця, а в кінці він отримав на десять відсотків більше. То сто відсотків плюс десять відсотків, це буде дорівнювати сто десять відсотків. І це дорівнює. Давайте переведемо в долю одиниці. Відсоток – це сота доля, то ми записуємо сто десять, що множиться на нуль цілих одну соту. І це дорівнює. Переносимо сто десять кому ліворуч на два розряди, у нас вийде одна ціла одна десята. Записуємо це у скільки, у скільки разів зростав дохід, дохід Сергія щомісяця. Гаразд, тобто цей дохід зростав в одну цілу одну десяту раза. Ну що ж, зараз давайте ми знаємо, що у січні було п'ятнадцять тисяч гривень, то тоді в лютому буде в одну цілу одну десяту рази більше. Записуємо тоді друга дія. Тобто ми тоді п'ятнадцять тисяч гривень множимо на одну цілу одну десяту. Це дорівнює. Що тут можна зробити усно? п'ятнадцять тисяч – це додати одну десяту від п'ятнадцяти тисяч – це тисяча п'ятсот. Ну що ж, тоді разом буде шістнадцять тисяч п'ятсот. Записуємо тоді, що це буде дорівнювати шістнадцять тисяч п'ятсот. У дужках записуємо чого? Гривень. Це в нас буде дохід. Дохід Сергія В січні. Вибачте, в лютому. В лютому. Є? Ну що ж, тоді, а в березні? В березні буде ще на в одну цілу одну десяту раза більше. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Отже, шістнадцять тисяч п'ятсот, що множиться на одну цілу одну десяту, це дорівнює. Ну що ж, тут будуть дуже багато обчислень, вони будуть дуже громіздкі, я скористаюсь калькулятором, бо тут не вистачить жодного місця. Якщо хочете, ви можете окремо порозв'язувати. шістнадцять тисяч п'ятсот множимо на одну цілу одну десяту, це вийде вісімнадцять тисяч сто п'ятдесят. Записуємо вісімнадцять тисяч сто п'ятдесят. У дужках записуємо чого гривень. Це у нас буде дохід Сергія в березні. Є? Ну що ж, тепер березень, потім квітень. Давайте в квітні. В квітні ще більше в одну цілу одну десяту. То записуємо вісімнадцять тисяч сто п'ятдесят, що множиться на одну цілу одну десяту, це дорівнює. Ну що ж, вісімнадцять тисяч сто п'ятдесят множимо на одну цілу одну десяту. Це дорівнює дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять. Записуємо дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять. У дужках записуємо чого гривень. Це у нас буде дохід Сергія в квітні. Є. Ну що ж, залишився знайти скільки в травні знов в одну цілу одну десяту рази більше. Записуємо п'ята дія. Тобто дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять, що множиться на одну цілу одну десяту, це дорівнює. Ну що ж, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять множимо на одну цілу одну десяту. Це вийде двадцять одна тисяча дев'ятсот шістдесят одна ціла і п'ять десятих. У дужках записуємо чого гривень. Це в нас буде дохід Сергія в квітні, це буде в травні.
Гаразд. Ну що ж, а зараз тоді давайте дізнаємося, а який у нього був загальний дохід за ці п'ять місяців. Записуємо шоста дія. Ну що ж, на початку було п'ятнадцять тисяч гривень. Потім потрібно додати шістнадцять тисяч п'ятсот в наступному місяці. Додати. Потім було вісімнадцять тисяч сто п'ятдесят. Потім було дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять. І потім було двадцять одна тисяча дев'ятсот шістдесят одна ціла і п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, я вже набрав двадцять одна тисяча, у мене є дев'ятсот шістдесят одна ціла п'ять десятих. Додаємо тоді дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять, додати вісімнадцять тисяч сто п'ятдесят, додати шістнадцять тисяч п'ятсот, додати п'ятнадцять тисяч. Це вийде дев'яносто одна тисяча. Записуємо дев'яносто одна тисяча п'ятсот сімдесят шість цілих і п'ять десятих гривні. Так, записуємо, що це у нас буде загальний дохід за п'ять місяців. Гаразд, якщо нам відомий загальний дохід за п'ять місяців дев'яносто одна тисяча п'ятсот сімдесят шість цілих і п'ять десятих гривень, нас запитують, а скільки в середньому за місяць заробляв Сергій, потрібно цю суму поділити тоді на ці п'ять місяців. Записуємо сьома дія. Тоді дев'яносто одна тисяча п'ятсот сімдесят шість цілих і п'ять десятих потрібно поділити на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, дев'яносто одну тисячу п'ятсот сімдесят шість цілих п'ять десятих ділимо на п'ять. Це буде вісімнадцять тисяч триста п'ятнадцять цілих і три десятих. У дужках записуємо чого гривні. Так, це у нас в середньому за місяць заробляв Сергій? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Скільки в середньому за місяць заробляла Наталя? Ну що ж, у неї дохід підвищувався щомісяця на двадцять відсотків. Давайте дізнаємося тоді, а у скільки разів зростав дохід Наталі щомісяця. Записуємо тоді друге завдання. Отже, перша дія. сто відсотків у неї коштів було на початку. Щомісяця в неї дохід збільшувався на двадцять відсотків. То сто відсотків плюс двадцять відсотків. Це буде дорівнювати сто двадцять відсотків. І це дорівнює сто двадцять тоді множимо на одну соту, бо відсоток це одна сота. І це дорівнює, переносимо кому на два розряди ліворуч сто двадцять, вийде одна ціла дві десятих. Записуємо у стільки, у стільки разів зростав, зростав дохід, дохід Наталі щомісяця. Є? Ну що ж, гаразд, ми знаємо, що зростав дохід в одну цілу дві десятих рази. Ну, а тепер, на початку в неї було у січні дванадцять тисяч гривень. Тоді, як знайти скільки в лютому, потрібно дванадцять тисяч помножити на одну цілу дві десятих. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Тобто ми дванадцять тисяч гривень, що було в січні, множимо на одну цілу дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, дванадцять помножити на дванадцять – це сто сорок чотири. Давайте я на калькуляторі помножу, бо тут буде дуже громістко. Помножити на одну цілу дві десятих, це вийде чотирнадцять тисяч чотириста. Записуємо чотирнадцять тисяч чотириста. В дужках записуємо чого гривень. Це у нас буде дохід Наталі. Дохід Наталі за або в лютому.
Гаразд. Ну що ж, давайте знаходити дохід тоді в березні. Записуємо третя дія. В березні буде в одну цілу дві десятих рази більше, ніж у лютому. То записуємо чотирнадцять тисяч чотириста, що множиться на одну цілу дві десятих, і це дорівнює. Ну що ж, множимо чотирнадцять тисяч чотириста на одну цілу дві десятих, вийде сімнадцять тисяч двісті вісімдесят. сімнадцять тисяч двісті вісімдесят. У дужках записуємо чого гривень. Це у нас буде дохід Наталі в березні. Гаразд. Ну що ж, в квітні буде ще в одну цілу дві десятих рази більше. Записуємо четверта дія. Тоді сімнадцять тисяч двісті вісімдесят, що множиться на одну цілу дві десятих. І це дорівнює. Множимо сімнадцять тисяч двісті вісімдесят на одну цілу дві десятих. Це вийде двадцять тисяч сімсот тридцять шість. У дужках записуємо чого? Гривень. Це в нас буде дохід Наталі в квітні. Гаразд. Ну що ж, а в травні, в останньому місяці, ще в одну цілу дві десятих рази більше. Записуємо тоді п'ята дія. Тобто двадцять тисяч сімсот тридцять шість множимо на одну цілу дві десятих, і це дорівнює. Множимо в одну цілу дві десятих рази, вийде двадцять чотири тисячі вісімсот вісімдесят три, вісімсот вісімдесят три цілих дві десятих гривні. Це в нас буде дохід Наталі в травні. Є? Ну що ж, а зараз давайте тоді дізнаємося, а який був загальний дохід Наталі за п'ять місяців. Потрібно весь дохід цей додати. Записуємо шоста дія. Отже, це дванадцять тисяч гривень.
Додати. Потім чотирнадцять тисяч чотириста гривень додати. Потім сімнадцять тисяч двісті вісімдесят додати. двадцять тисяч, записуємо сімсот тридцять шість, додати. І залишається в травні ще двадцять чотири тисячі вісімсот вісімдесят три цілих і дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо додавати. Я буду з кінця додавати. У мене вже є ця сума, це число. Додаємо тоді двадцять тисяч сімсот тридцять шість, додати сімнадцять тисяч двісті вісімдесят, додати чотирнадцять тисяч чотириста, додати дванадцять тисяч. Отже, записуємо, що сума в нас дорівнює вісімдесят дев'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять гривень, двісті дев'яносто дев'ять цілих і дві десятих гривні. Записуємо, це в нас дохід Наталі за п'ять місяців. Гаразд. Нас запитують, а скільки в середньому за місяць заробляла Наталя? Потрібно тоді цей загальний дохід поділити на п'ять. Записуємо сьома дія. Тобто ми вісімдесят дев'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять цілих і дві десятих ділимо на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, ділимо на п'ять цю суму. Вийде сімнадцять тисяч, записуємо, сімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять цілих вісімдесят чотири сотих гривні. Записуємо це в середньому за місяць. За місяць заробляла Наталя.
Гаразд. Ну що ж, з другим завданням ми розібрались, отримали сімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять цілих вісімдесят чотири сотих гривні. Ну і третє завдання. А хто з приватних підприємців заробляв більше за ці п'ять місяців? Наскільки? Ну що ж, у мене там на іншому екрані, я собі записав. Ну що ж, Сергій всього заробив дев'яносто одну тисячу п'ятсот сімдесят шість цілих п'ять десятих гривень. Тобто Сергій заробив більше. Наскільки? Давайте віднімати. Записуємо тоді третє завдання. Тобто від того, що заробив Сергій, а це дев'яносто одна тисяча п'ятсот сімдесят шість цілих і п'ять десятих гривні потрібно відняти. А Наталя у нас заробила вісімдесят дев'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять цілих і дві десятих гривні. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо віднімати. Записуємо дев'яносто одна ціла п'ятсот сімдесят шість цілих п'ять десятих відняти вісімдесят дев'ять цілих двісті дев'яносто дев'ять цілих дві десятих. І це дорівнює. Записуємо дві тисячі. дві тисячі двісті сімдесят сім цілих і три десятих. У дужках записуємо гривні. Це у нас настільки більше заробив Сергій. Настільки більше за п'ять місяців заробив Сергій. Гаразд, записуємо тоді відповідь. Так, що нас запитували, скільки в середньому за місяць заробляв Сергій. У мене це на іншому екрані. Давайте запишемо. Отже, з вісімнадцять тисяч записуємо перше завдання. вісімнадцять тисяч триста п'ятнадцять цілих і п'ять десятих гривні. Друге завдання. Отже, скільки в середньому за місяць заробляла Наталя? Записуємо тоді, ми порахували. Ось у нас сімнадцять тисяч. Пишемо сімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять цілих вісімсот п'ятдесят дев'ять цілих вісімдесят чотири сотих гривні. Є? Ну і третє. Хто з приватних підприємців заробив більше за ці п'ять місяців? Наскільки? Записуємо третє. Сергій на дві тисячі двісті сімдесят сім цілих три десятих гривні. Ну що ж, ось таке завдання на нарахування відсотків з дуже громісткими обчисленнями та великими числами. На цьому вправу завершено.